Вітаю! Сьогодні у нас з вами практичне заняття, яке присвячене гігієні тіла. Давайте пригадаємо, що таке гігієна тіла. Гігієна – це дотримання правил чистоти, охайності, акуратності. Особливо важливо стежити за чистотою рук. Змалечку потрібно розуміти, що руками людина бере різні предмети – олівці, ручки, книги, зошити, м'ячі, іграшки. Гладить тварин, береться за ручки дверей, торкається різних предметів у туалетних кімнатах. На всіх цих предметах є бруд, часто невидимий для ока, який залишається на шкірі пальців. Якщо брати немитими руками продукти харчування або торкатися обличчя, то цей бруд через рот може потрапити в організм. Саме через брудні руки передається значна кількість різних хвороб від хворої людини до здорової. Пропоную розглянути ситуації, після яких потрібно мити руки. Після контакту з різними предметами – олівцями, книгами, іграшками, тваринами, дверними ручками, предметами туалетної кімнати, немитими продуктами харчування, після повернення з громадських місць, після ігор та після роботи, прибирання кімнати чи роботи на городі. А наостанок пропоную послухати два чудових віршика про дотримання особистої гігієни. Здоровим будь! Глянь, без милої водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Милом мию щоки, шию і водою добре мию. Ми умієм чисто митись. Хороше в водиці миться, з діжки, з ванни, із кориця, із ріки, із ріки. Ми беремо мочалку й мило, милим шию, руки милим, залюбки, залюбки. Пруду хто не любить дуже, мити щоки, мити вушка, поспіши, поспіши. Ти дзюрчи, дзюрчи, водице, гарно дітонькам помитись, поможи, поможи.